Те, що я розтлумачував там на відео, це я сам не розумів, я знаходив просто слова і вплітав їх як в абстрактну картину.
Він сам не розумів, що
Власне, Океан Ельзи – це наша мрія. Я завжди кажу, що ми мріяли зробити якийсь такий маленький переворот. І, як не дивно, так зійшлися зірки, що нам це все майже вдалося. <laughs> Дякую і дякуємо за привітання з днем народження. Так приємно народитися в один день з такою великою групою.
Дякую, Паша. Насправді, ми зараз хочемо заспівати вам достатньо ексклюзивну пісню. Ця пісня не виключно нашого авторства. Ми написали її з подачі нашого хорошого львівського друга Олега Сука. Він насправді бас-гітарист, на той момент він був бас-гітаристом і групи «Мертвий півень», і групи «Клуб шанувальників чаю».
І сьогодні так само.
Це мій і Пашин близький товариш, та й Дениса теж, він нас завжди дуже підтримував. Ми його всі знаємо по його ніку Джон. От Джон прийшов до нас одного разу і запропонував взяти участь в проєкті, в якому ми би співали пісні на слова поетів 20-х, 30-х років. Так що ми почали це робити ще задовго до того, як це стало мейнстрімом у 90-х роках.
Богдан Лепкий, в твоїх очах я небо бачу. Напевно, давно не грали цю пісню, да, на сцені?
Дуже.
Окей, дуже давно.
Поїхали. А в очах твоїх я небо бачу, і горять на нім вечірні зорі. Відбивай світло, світло своє у моїй душі, неначе в морі. І поки небо тихе синє, і поки ясно сяють зорі, блакитом чистим хвиля лине в глибокім безконечнім морі, безконечнім морі. В очах твоїх, в очах твоїх я небо бачу, в очах твоїх, В очах твоїх я небо бачу, а най лиш небо хмари вкриють, і най погаснуть ясні зорі, то враз і води потемніють в глибокім безконечнім морі. В очах твоїх, в очах твоїх я небо бачу, в очах твоїх, в очах твоїх я небо бачу. Боже, я пам'ятаю реально, як ми в цій кімнаті, оббиті яєчними лотками, в лісотеку грали це все, пили чай, знаєте, ми пили чай, особливо грошей так не було на якісь закуски. Та насправді тоді нічого не було в магазинах. І ми їли, брали хліб, просто розрізали його батон і просто насипали цукор зверху, і так їли батон з цукром. Господи Боже мій! Ото здоров'я було в людей.
Львів для нас таки залишився.